Для розв'язання даної задачі ми додамо перетин діагонали ромба, тому що точка О є центром вписаного даного кола. І нам потрібно знайти радіус кола, а це буде перпендикуляр, який ми проведемо з точки О до довільної сторони, ну, наприклад, до сторони CD, от, відрізочок OH, і буде радіусом нашого вписаного кола. Нам потрібно його знайти. Сторона ромба дорівнює А. Напевне, використаємо той факт, що так як сторона ромба у нас є А і відомо кут бета, то, напевне, можна знайти досить просто висоту нашого ромба. Висоту ромба я, напевне, проведу висоту, ну, нехай з вершини А, АК, висота ромба. І тоді знайдемо цю висоту, використовуючи кут бета. Можна це шукати з трикутника АКЦ. Тоді ще прийдеться знайти, наприклад, якимсь чином АЦ, наприклад, діагональ ромба. Але я знайду, напевне, все ж таки кут трикутника АБК прямокутного. Так як кут БЦО дорівнює бета, тоді і кут БАЦ також буде дорівнювати бета, тому що у ромба сторони рівні, АБ дорівнює БЦ, отже, трикутник АБЦ, трикутник рівнобедрений. Тоді кут АБК, АБЦ, от він цей кут, щоб знайти, ми від 180 градусів віднімаємо 2 бета. І далі я можу використати вже прямокутний трикутник АБК, маючи сторону А і кут АБК. АК в цьому трикутнику катет до відомого кута протилежний, АБ гіпотенуза, протилежний катет гіпотенуза пов'язані через синус. Отже, запишемо, що синус кута АБК дорівнює відношенню АК до АБ.
Синус, а даний кут 180 мінус 2 бета, тому синус 180 градусів мінус 2 бета буде дорівнювати АК до АБ, АБ у нас дорівнює А. За властивостями, за формулами відомими, вони є в довідкових матеріалах, синус 180 мінус 2 бета дорівнює синусу 2 бета. Тому синус 2 бета дорівнює АК, що ділиться на А. І далі звідси ми знайдемо АК. АК множимо на 1 буде АК, це дорівнює А, що множиться на синус 2 бета. Таким чином ми знайшли висоту нашого ромба. А отже, радіус вписаного кола, ми вже це обговорювали, дорівнює половині цієї висоти. Ну, я провела радіус сюди, а могла б радіус провести і до сторони БЦ перпендикуляр. І ми бачимо, що в трикутнику АКЦ даний радіус ОМ – це середня лінія трикутника, тому вона дорівнює половині АК. Отже, радіус буде дорівнювати А синус 2 бета, що ділиться на 2. Як ми бачимо, це варіант відповіді В. Наступне завдання. За умовою периметр ромба більший за сторону ромба на 60 см. Якщо ми позначимо сторону ромба через х, то периметр буде дорівнювати 4х, тому що в нього 4 однакові сторони має ромб. А отже, наскільки периметр більше за сторону ромба? На 4х мінус х. За умовою це 60. Отже, 3х дорівнює 60, ну а х буде дорівнювати 20. 60 поділили на 3. Таким чином, сторона ромба дорівнює 20 см, це варіант відповіді Б. Діагоналі ромба відомі, ми маємо знайти сторону ромба. В даному випадку ми будемо дивитися на утворені прямокутні трикутники. А, Б, С, Д ромб, точка О, точка перетину діагоналей. Наприклад, трикутник БОЦ, трикутник прямокутний. БО половина однієї діагоналі, СО половина іншої діагоналі. Отже, наприклад, ми можемо записати, що БО дорівнює половині діагоналі 12 коренів з 5, тобто 6 коренів з 5, а ОЦ в даному випадку буде дорівнювати половині діагоналі, що дорівнює 6 коренів з 5, тобто 3 корені з 5. Далі, для того, щоб знайти сторону BC, ми використаємо теорему Піфагора: BC в квадраті дорівнює BO в квадраті плюс ОЦ в квадраті. Отже, BC в квадраті дорівнює 6 коренів з 5 підносимо до квадрату і плюс 3 корені з 5 також до квадрату.
BC в квадраті дорівнює 6 у квадраті 36, ми множимо на 5. Кожен з множників в дужках підносимо до квадрату. І далі 3 до квадрату 9 також множимо на 5. Можна множити, а можна 5 винести за дужки, тоді в дужках буде 36 додати 9. 36 додати 9 – це 45. Тому BC дорівнює корінь з 5, що множиться на 45. Ну, а що таке 45? 45 – це 5 помножити на 9. Таким чином, щоб знайти даний корінь, ми винесемо 5 з-під кореня і 3. 5 на 3 – 15. Отже, сторона ромба дорівнює 15, це варіант відповіді Б.